У нас не було якогось там призиву, там, якогось наказу, давайте збирати, давайте там шукати. Це був е, порив, внутрішній порив кожного судді. Кожен, хто що міг зробити, він нам в групу писав і говорив, так, є можливість придбати аптечки, є можливість придбати медикаменти, є можливість придбати е, там, тактичні окуляри.
А хто, якщо не ми? Це був свідомий вибір кожного з колективу Північного апеляційного господарського суду Києва. Будь-яка різноманітна допомога від побутових дрібниць до автівок. І це дійсно від щирого серця.
Це зробиться від чистого серця, оскільки ми є українці, ми повинні відстояти незалежність нашої країни.
Це, ну, дуже, ну, я рахую, що це суддям, ну, хвала, що вони так підтримують. Щоб і депутати, чого депутати не скидаються там якусь свою зарплату?
Усі сто відсотків суддів Північного апеляційного суду на допомогу Збройним силам сплачували п'ятдесят відсотків від своєї заробітної плати. Без винятку.
Немає сенсу розповідати про важливість автівок для Зе Се У. Тому вже другого березня двадцять другого року на фронт поїхав перший автомобіль, придбаний колективом суддів. Наразі їх вже більше сотні.
У нас тут м- на території нашого суду взагалі був організований паркувальний майданчик автомобільної техніки, яку ми закуповували в основному в Польщі, переганяли в Київ. Нам доводилося кілька днів займатися ремонтом. Техніка ця вся зберігалася у нас на території суду, ну а потім вже передавали в підрозділи Збройних сил.
Джипи, пікапи, вантажівки, мікроавтобуси, автобуси для перевезення особового складу. Північний апеляційний господарський суд Києва надає адресну допомогу. Це плідна співпраця з сто вісімнадцятою бригадою, сімдесят другою Білоцерковською бригадою, батальйоном «Феміда», з чотирнадцятою окремою механізованою бригадою.
Ну, разом із нашими, з нашими партнерами, волонтерами, так, ми взяли участь, посприяли в придбанні і передачі на фронт, ну, думаю, більше сотні Різної автомобільної техніки.
Э, В очередной раз э, наши волонтеры оказывают нам помощь, и мы из стрелкового подразделения превращаемся в мотострелковое подразделение. Благодаря нашим волонтерам в данный момент это Північний апелляционный господарчий суд города Киева прислал нам автомобиль, который буквально после того, как мы принимаем этот автомобиль, сразу же идет на передний край выполнять боевые задачи.